Близько 80 студентів вищих навчальних закладів Прикарпаття взяли участь в обласному етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Нагадаємо, цей конкурс започаткувала Ліга українських меценатів 14 років тому. За кордоном він охоплює 23 країни, а його підсумки та нагородження будуть традиційно приурочені до Дня Незалежності України.
Цьогоріч місцем проведення обласного етапу конкурсу мовознавців імені Петра Яцика стала навчальна аудиторія Івано-Франківського університету права. За словами ректора, адміністрація закладу доклала багато зусиль, щоб гідно виконати місію і вшанувати таким чином відомого українського мецената української культури і мови.
Людина все своє життя поклала для розвитку України і української мови. Після того свої кошти залишила, щоб ми, наступні покоління, могли з цього скористатися. І був би гріх, якщо б ми не скористалися і не розвивали свою українську мову.
В обласному етапі конкурсу беруть участь студенти університетів, коледжів та професійних училищ. Кожен із них уже став переможцем на рівні свого навчального закладу. Для багатьох такі мовознавчі змагання – справа далеко не нова.
Я вже беру участь в цьому конкурсі вдруге, але в стінах нашого університету вперше проходить даний захід. Зараз у мене настрій такий піднесений, святковий, тому що я представляю свій виш і конкурс відбувається в нашому університеті, тому я надіюсь, що я гідно представлю свій навчальний заклад.
Найкраща підготовка – це на уроках української мови, адже найбільше матеріалу ми одержуємо там. Відповідно, вдома, звичайно, треба було працювати трошки з додатковою літературою. Ну і багато читати, в першу чергу, тому що це збагачує словниковий запас і допомагає в будь-якому разі на таких конкурсах.
Завдання для учасників конкурсу мають 5 варіантів. Найпростіші вправи для тих, хто нещодавно закінчив 9 та 11 класи. Найскладніші для студентів-філологів. У кожному варіанті 5 завдань, серед яких і творча робота.
Завдання розробляються так, щоб не було доступу ні викладачам, ні студентам знати наперед. Наше завдання – вибрати кращих, кращих студентів, кращі роботи, ми їх відправляємо на всеукраїнський рівень. А там вже надто чесно проходить, відбувається третій етап конкурсу, і ми маємо гарні здобутки в конкурсу Петра Яцика і в конкурсі Шевченка.
Зазвичай прикарпатська молодь демонструє високі результати на всеукраїнському етапі мовознавчих конкурсів, зазначають в обласному департаменті освіти, і висловлюють надію, що цьогорічний конкурс лише підтвердить таку тенденцію.